Привіт! Сьогодні найважче відео з усіх, які я знімала на цьому каналі. Це відео про вживання цукру, про швидкі вуглеводи і як все це негативно впливає на наше життя. І я знаю, що більшість не захоче це чути, тому що тяга до солодкого – це, ну, по факту, як маленька наркоманія. Тож, можливо, хтось уже зараз закриє це відео, але якщо ви дослухаєте його до кінця, то, ймовірно, ви станете тією людиною, яка змінить своє життя на краще, яка стане краще виглядати візуально, почуватися краще, покращить своє здоров'я. Тож, не перемикайтесь. Я сьогодні буду підглядати, бо скажу, як є. Це відео я записую вже з шостого разу. Як я і сказала, для мене це найважча тема, бо донести правильними словами, чому вам не потрібно вживати багато солодощів, швидких вуглеводів, важко. Навіть мені важко. Що ж, почнемо з того, що тут більшість жінок і для нас наша зовнішність і краса є дуже важливою. Так от, вживання солодощів і швидких вуглеводів є просто катастрофічним для нашої шкіри, молодості, зовнішнього вигляду, починаючи з того, що цукор руйнує колаген і еластин, і закінчуючи тим, що наша фігура пливе, відкладається жирочок, ми собі не подобаємося в дзеркалі, але нічого зробити не можемо і йдемо заїдати свої оці негаразди і незадоволення собою знову і знову якимось солодким, випічкою, якимись бутербродами, чайком і так далі. І навіть якщо ви скажете, що мене ця тема не обходить, бо я солодкого не люблю і не їм, у мене для вас теж погана новина. Якщо ви не кидаєте цукор до чаю чи кави, але у вас попити чаю та кави – це завжди якесь печивко, бутербродик, будь-що, горішки, то я вас вітаю, ви також в клубі залежних. І додам, от після переслуховування це відео не потрібно дивитись, його можна просто слухати. Підіть і подивіться на склад ваших продуктів в холодильнику. От просто візьміть кетчуп і гляньте, на якому місці там стоїть цукор. Візьміть йогурт, і ви здивуєтесь, тому що дуже часто цукор стоїть на другому місці. Навіть у ковбасі є той самий цукор. І це просто засилля. Я недавно хотіла <laughs> купити якийсь соус, я дивлюсь на етикетку, а там цукор на першому місці, навіть не вода.
Я була просто шокована, і це був солоний соус. Так от, свого часу ось ці дві картинки мене дуже сильно змотивували і буквально змусили відмовитися від солодощів. На цих відео мавпи одного віку. Це був найдорожчий експеримент в цій галузі, тому що багато-багато років ось цій мавпі, яка виглядає трошки потяганою життям, давали їсти все, що вона хотіла. І ось на цьому відео мавпа, якій не додавали двадцять відсотків від класичного її раціону. Тобто, насправді, ця бідна мавпа трохи не доїдала. Але ж, наскільки краще виглядає ось ця мавпа в порівнянні з оцією мавпою. Ага, я перепрошую, тут до мене ще прийшла е, моя помічниця, але Аля, вибач, давай, іди погуляй. І от саме ці відео, вони спонукали мене зайнятися собою і відмовитись від цукру. Знову ж таки, цукор – це не просто білий кристалічний. Так, я, я ще раз перепрошую. Аля дуже сильно хоче нам допомогти. Алечка, іди погуляй. Отже, що потрібно знати про швидкі вуглеводи, цукор і так далі. Ще раз наголошу, під словом цукор я маю на увазі всі ці продукти, які, попадаючи в наш організм, перетворюються в глюкозу і далі негативно впливають на стан нашої шкіри, нашого здоров'я, нашого самопочуття. Але давайте по порядку. Якщо ви коли-небудь зустрічали такий список, де вказано глікемічний індекс продукту, тобто, що це означає? Чим вищий цей глікемічний індекс, тим швидше продукт, який попадає в наш організм, перетворюється на глюкозу. До продуктів, які мають найвищий глікемічний індекс, наприклад, відноситься білий рис, картопля, борошно, цукор, само собою, соки. До речі, кавун також має дуже високий глікемічний індекс. І до продуктів, які мають ну дуже низький глікемічний індекс, це овочі, сир, як не дивно, цитрусові, сухофрукти. І от, попадаючи в організм, продукт, який має високий глікемічний індекс, він перетворюється на глюкозу. Потім ця глюкоза йде по нашій крові, а у нашій підшлунковій залозі є такий гормон, інсулін, який виділяється для того, щоб зустріти оцю глюкозу <laughs> в свої обійми і відкрити ворота для клітини, яка і живиться глюкозою. Але проблема в тому, що нам на день потрібно всього-навсього тридцять грамів вуглеводів.
І це не цукру, і це не солодощів, це всіх загально вуглеводів, які ми отримуємо з нашої їжі. І от коли ми кожен раз, вживаючи їжу, отримуємо ці вуглеводи, з часом наш організм уже просто не справляється. Нашим клітинам не потрібно стільки вуглеводів, вони відмовляються їх отримувати, виділяється оцей інсулін, виходить, що він стрибає вверх, потім падає вниз. І от коли це відбувається, у той пік, коли він падає вниз, ми відчуваємо наче таку втому, нам хочеться поспати, у нас погіршується настрій. І, можливо, ви також помічали, що коли ми з'їдаємо щось солоденьке, у нас дуже швидко з'являється енергія, нам хочеться щось робити, ми такі на позитиві, але так само швидко ця енергія спадає. Це відбувається саме тому, що є оці дуже швидкі скачки вверх і вниз. А от якщо би ми вживали продукти, у яких середній глікемічний індекс, і плюс не мали би оцього харчування через кожну годину, я ще до цього, до речі, повернуся, то ми почувалися би набагато краще, тому що велика різниця, коли ти йдеш під гірку в неспішному режимі. Це відбувається от приблизно ось так, коли ми їмо от такі продукти, які не мають високого глікемічного індексу, і потім він так само дуже-дуже повільно спадає. А тепер уявімо, що ми кожну годину чи кожні дві години, до речі, хто з вас кожну годину щось під'їдає? І якщо вам здається, що ні, я вам раджу завести такий блокнотик і записати от абсолютно все, що ви поклали до рота впродовж дня. І може так статися, що ви дуже сильно здивуєтеся, як багато їжі ви відправляєте до свого шлунка. А це кожен раз оці стрибки інсуліну, і вони так само різко опускаються. Бо зазвичай ми ж не під'їдаємо чимось таким на кшталт огірочка чи помідорчика. Ми кидаємо собі там горішки, якісь чіпсики, якесь печивко, вафельку, цукерочку. А це всі ці продукти, які мають дуже високий глікемічний індекс і які нашу глюкозу в кров просто отак от з напору <laughs> закидають. Як я сказала, що насправді мало хто з нас їсть два або три рази на день. Тобто правильно нашому організму і підшлунковій, і печінці треба давати відпочивати чотири години. От ми поїли, і чотири години ми нічого сюди більше не вкладаємо для того, щоб наші ці бідні органи встигли переварити і переробити все те, що ми закинули до цього. А ми ж зазвичай там щось хапнув, там хапнув і живемо в такому постійному стресі для нашого організму. І добре, якщо ти хапаєш щось таке, що не так негативно впливає на стан твого організму. А якщо це весь час якісь солодощі, кава з цукром, чай з цукром, якийсь сік, йогурт, перекус, маленький горішок і отак от до безкінечності. І з часом у нас виходить надлишок вироблення інсуліну, тому що клітині вже стільки тих вуглеводів не потрібно. Підшлункова виділяє ще більше інсуліну для того, щоб якось розщепити оті вуглеводи. І, на превеликий жаль, у нас зараз так багато людей з зайвою вагою, тому що потім отой весь надлишок вуглеводів, він перетворюється в жир. А ще що погано, те, що коли цукор в крові зависокий, клітина, як я сказала, з часом перестає реагувати на сигнал підшлункової, інсулін виділяється, але не працює так, як треба, і виникає інсулінорезистентність. Зазвичай інсулінорезистентність притаманна майже всім людям з зайвою вагою. І що найгірше, як результат, це діабет, серцево-судинні захворювання, онкозахворювання, і люди з надлишковою вагою хворіють набагато частіше і почуваються набагато гірше. Якщо вас тема краси і зовнішнього вигляду ніяк не чіпляє, то можливо задуматись про те, що коли ми їмо оці солодощі, дуже багато хліба, виробів з борошна, то ми поступово себе просто вбиваємо. І насправді, от якщо би ми відмовилися від вживання такої їжі і почали вживати щось більш корисне, то ми були би здоровіші, наш енергетичний стан був набагато би кращим, у нас було би більше енергії, хотілося би жити. Оцей внутрішній стан, коли у тебе весь час якесь здуття живота, проблеми зі шлунком, їх у тебе би елементарно не було. І ти не працював би на лікарів і на аптеку, а замість цього жив своє найкраще життя. І що найгірше, Це дуже сильно не люблять чути мами, <laughs> бабусі. По факту ми потроху з самого дитинства наших дітей привчаємо бути отакими от каліками. Тому що ми перші, хто дає їм солодощі, смаколики, ми їм купуємо морозивко, якісь солодковату, якісь жуйки. Ну, я думаю, ви самі все це знаєте. І ми ті люди, які під виглядом чогось хорошого, якогось добра, ми приносимо в життя наших дітей негаразди, хвороби і так далі. Ми наче так любимо своїх дітей, ми наче так опікуємося, і ми печемо ці пиріжки, робимо ті тортики, хочемо зробити їм щось таке солоденьке, смачненьке, а по факту ми забираємо у них якісне життя. І на цій ноті більшість людей вимкнула це відео, сказала, да пішла ти, і стали жити так само. Якщо ж ви <laughs> мене дослухали до цього моменту і ладні слухати ще, то напишіть мені в коментарях, що ви мене почули, що я вас змотивувала і що ви відмовитесь від вживання швидких вуглеводів, цукрів і так далі. Я не пропагандую не їсти солодощів взагалі. Я не кажу, що треба от просто кардинально від цього відмовитись. Але я кажу про те, що споживання от таких от продуктів треба звести до мінімуму. Свого часу, коли я вирішила відмовитися від солодощів і випічки, бо для мене булки – це ну, найкраще, що може бути в цьому житті із їжі. І от коли я взяла аскезу, бо я вже не знала, як по-іншому можна відмовитися, зрозуміло, що я елементарно цукровий наркоман. Я з тих людей, які поїли солоного, хочуть заїсти солодким. Заїли солодким, через час хочуть заїсти солоним. Після солоного знов хочуть щось кинути солодке. І так безкінечно. І от мене іноді буквально аж трясло, я так хотіла тих солодощів. Тому, коли я перестала вживати солодощі, то перші три дні в мене була ломка. Я, до речі, <laughs> читала, що хімічний склад цукру лише на одну складову відрізняється від хімічного складу кокаїну. І що насправді цукор – це той самий наркотик, але легалізований. Може, когось це стимулює, бо після мавп оця інформація мене також дуже сильно якось надихнула відмовитися від солодощів. І от я не намагалася відмовитись поступово, я відмовилася от повністю.
Через два тижні я вирішила, що все-таки можу собі дозволити якісь сухофрукти, можу дозволити хліб і так далі, але будьте обережні, тому що коли нам здається, ну що зараз я оцих от п'ять родзинок і все. І потім ти такий очнувся, а ти уже жер півкулька тих родзинок, тому що ти не можеш зупинитися, те, настільки тебе так тягне. І от коли я і це зрозуміла, то в той період відмовляння від солодощів я обмежила себе от абсолютно в усьому. Дозволяла собі тільки фрукти. І, до речі, фрукти – це також фруктоза, це немає різниці, що ми їмо корисний мед, що ми їмо фрукти. Все це так само перетворюється в глюкозу всередині нашого організму. Тому будьте обережні, коли вам здасться, що ви заміняєте одне щось погане на щось начебто хороше, тут є також підвох. До речі, є таке слово підвох? Напишіть, будь ласка, в коментарях, або як воно перекладається на українське. Тому це дуже коротко, як могла простими словами донесла вам оцей негативний вплив солодощів і вуглеводів на наш організм і на нашу красу. Якщо би ви хотіли трошки детальніше по цій темі, як дійсно от відмовитися від солодкого, якісь способи, бо я пробувала дуже різні способи, скажу чесно, я періодично так повертаюся до солодкого, дозволяю там собі якийсь круасан, ще щось, потім <laughs> проходить тиждень, і я розумію, що я вже за цей тиждень з'їла три круасани і ще якесь печивко з'їла. Тому періодично я відмовляюся отак категорично від цього. От зараз, на даний момент, я на три місяці взагалі відмовилась від солодощів, але їм хліб. Дуже рідко, от це з усього, що я собі дозволяю. Я поділюсь з вами всіми методами, які я вивчала. Розкажу вам детальніше про продукти, яких взагалі краще оминати, і навпаки про продукти, які позитивно впливають і на нашу красу, і на наше тіло. Тож, будь ласка, напишіть, якщо ця тема вам цікава, і ми якось в якомусь відео про це поговоримо. І за нашою доброю традицією, за будь-який коментар, який буде під цим відео, ми через одне відео розіграємо там-тара-там! Давайте розіграємо пінку і тонік. Це засоби очищення для обличчя від мого бренду ен о Limits і ен о Cosmetics. А я, Наталя, є власницею цих косметичних брендів. Як і обіцяли, розіграш.
Будь ласка, якщо це ваш коментар, зверніться і ви отримаєте свій приз. Підпишіться, щоби через одне відео не загубити і побачити, якщо ваш коментар виграє. Дуже дякую, що подивились, і до наступних зустрічей.